Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні, напевно, один із днів, коли ми, вдихаючи осіннє повітря, вже перші роботи поробили, можемо прийти і подякувати Богові за плоди, які виростили, які нам є, і прийти свобідніше на молитву, не мотивуючи тим, що не встигаю викопати картоплі, зібрати якихось ягід, хто на гриби поїхати і ще щось, хто не спав, те має. І, власне, ми сьогодні, маючи таку можливість, віддаємо цей час, сьомий день Господу Богу Твоєму. Шість днів приклуючись, а сьомий день Богу. Хочеться черговий раз нагадати нам про слова євангельські, в яких сказано: все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Я цей приклад привожу для того, щоб на інший, на інший життєвий приклад. Двоє весною засіяли одинакове насіння, і земля подібна. І ось один ранком виходить і каже: Господи, дай сонця. Просив, сонце настало, дивиться, дощу не вистачає. Він кожен день щось просив. Інший посіяв, вийшов, каже: Господи, благослови, щоб воно виросло, бо те, що мені належить зробити, я це зробив. А що йому потрібно для росту, ти сам знаєш і дай це в свій час. Звершивши цю молитву, він віддав це в руки Божі. І ось коли наступила осінь, той, що кожен день турбував Бога теж в молитві, зібрав дуже поганий врожай. А той, який молився і зробив те, що від нього залежить, отримав добрий врожай. В чому тут суть? Суть, що треба завжди просити, завжди звертатися до Бога, але не керувати Богом, що він тобі потрібен, що потрібно, щоб він тобі зробив. Залишіть це на Його волю. Адже ми читаємо молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя. Ми, як люди, повинні просити, бо сказано, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам.
Але й в інших словах, нехай буде воля Твоя, не моя, а Твоя. Подібно ж Ісус Христос в Гефсиманському саду молився. Нехай буде воля не моя, а Твоя, Отче. Належить мені піти, я це зроблю. Не відміняється дія самої людини, не подавлюється воля і розум самої людини. Але людина просить завжди Бога собі на допомогу, щоб здійснити те, що їй потрібне. Але вона допускає, що може не все знати. І треба покластися: Господи, хочу ось цього, але якщо воно мені не потрібне, не давай. Бо ми не все знаємо, а інколи як капризні діти просять. Ми завжди переводимо аналогію наше спілкування з Богом як дітей і батьків. Ну скажіть, дітям не завжди ж все дає. А інколи не хочете дає, а інколи хочете дає. Аналогічно і Богу. Но коли воно просить, ти звертаєш на нього увагу. Коли воно просить, ось так і нам, просіть і дасться вам, стукайте і відчинять. Все це зводиться до того, що людина повинна завжди спілкуватися з Богом. Молитва і є живе спілкування з Богом через емоції. Не просто даром слова. Бо спілкуватися з Богом можна через дар слова. І про таких Господь також говорить, кажучи, ось наближаються до мене люди оці, словами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Так ось спілкування повинно бути з душею, з емоцією, з любов'ю звернене до цієї, до того, до кого ти розмовляєш. Якщо в молитві до Бога, то до Бога. Якщо до людини, то до людини як образа подобія Божого. І якщо ти звертаєш на це увагу, що ти хочеш чогось досягнути, то ти збираєш, сконцентровуєш всю свою енергію, всю свою силу. І випрошуєш у Бога потрібне те для тебе. І тому, якщо ви помолились, добре помолились, щиро помолились, душевно, з любов'ю помолились, не може не відбутися цього. Не може. Але якщо помолились не зовсім так, то й не збувається. І тут же причина не в тому, що Бог не дав, а в тому, що ти погано молився.
В тому, що ти щось собі придумав, чи якоюсь обрядодією думав, що ти виконав те, і воно мені повинно інше статися. Свічку поставив, став здоровий. Пожертву на храм дав, має бізнес піти. Купи, продай. Нема такого. Пожертва на храм чи пожертва просячому – це повинна бути лепта вдови. А в чому суть? Одні приходять до храму, жертвують від надлишку статків, а інші жертвують від нехватку грошей. Бо той, що з надлишком, він кичиться, скільки він дав. І розказує, і бажає, щоб його показували по телебаченню. А той, що мало дає, від серця відриває, і Господи, прийми ось це, тихенько говорить, і хоче, щоб його Бог почув. Не телебачення побачило, не через телебачення побачили, а щоб Бог почув. От вам різниця. Тому і сказано в Священному Писанні, хай твоя права рука не знає те, що робить ліва рука. Не роби це на показ, бо отримаєш нагороду тут. І ті, хто роблять на показ, вони отримують нагороду тут, їх хвалять, їм розказують, які вони по причині, без причини, в газетах про них пишуть і розказують і так далі. А ті, хто роблять щиро, їх люди хвалять. Люди хвалять з любов'ю, за них моляться. Оце є те, що сказано від людей, не від інших засобів, а від людей. Сказано щиро і сказано не для того, щоб почули, а для того, щоб почув Бог. Оце важливо. І коли людина, ти зробив добру справу, людина тихенько пішла в храм і помолилася, достукалася до милосердя Божого, ось тоді твоя велика нагорода не тільки на небі, бодай і на землі отримаєш. Тому шукати треба славу від Бога, не від людей. Від людей сьогодні осана, завтра не спни. Це особливо той, хто із вас був керівником, він розуміє, сьогодні хвалять, взяв, завтра втоплять або посядуть на твоє місце. Вчора ж тільки хвалили, а сьогодні тішаться іншому указу, сіли на твоє місце. Чи це на кафедрі, чи це уроки іншому вчителю дали, а він тобі розказував, чи це лікарю, чи це будь-кому. Тому не чекайте від людей похвали. Живіть по-євангельськи, похвалу і клевету приймай байдуже. Один із митців казав, і не оспарювай глупця.
Тому не на це треба звертати, треба звертати, щоб тебе хвалили не уста людські, а серце людське тебе хвалило, яке в молитві звертається завжди до Бога. В молитві просить за тебе і каже, дай йому Боже здоров'я, поміг мені, дай йому Боже успіху, зробив мені ось це. Потрібні слова, слова потрібно говорити, але це повинні слова бути щирими. Бо словами людина утверджується, утверджується в добрих вчинках, через слово людина кається, якщо спіткнулася. Словом можна підняти людину і опустити, але наша задача – піднімати людей словом. Піднімати себе, піднімати на молитву, звертатися гуртом до Бога, звертатися спільною молитвою. Сьомий день, де ти повинен бути? В храмі. Іншого закону нема. Ми мотивуємо. Цілий тиждень працювали, субота, неділя хоч би поспати. Мотивація. Чи зайнятися якимись домашніми справами. Мотивація. А ви думаєте, що диявол не, диявол що, на канікулах? Не може придумати вас, щоб ви не пішли до храму? Він стільки вам зробить перешкод, щоб ви не пішли. І в нього ще стільки запасу є ідей, як би вас не пустити до храму. Тому все це треба відкинути. Прийнято сьомий день бути в храмі. Ти де повинен бути? В храмі. Ти думаєш, що Бог не знає, що Він тобі сказав? То виходить, ти розумніший, ніж Бог. Ти от краще знаєш, Бог там не знає, що він там наказав, якісь закони дав, то, там, то для інших, то для старого заповіту. Но їх же ніхто не відмінив. Закон не діє, коли він його або нема, або він що? Відмінений, то він не діє. Якщо він не відмінений, він діє. І якщо ти живеш по закону, буде все добре. Якщо ти живеш по беззаконню, не питай, чому в тебе багато проблем. Як в українській пісні, не питай, чому заплакані очі. Не питай. Тому жити треба по закону. Якщо положено в цей день прийти, спілкуватися з Богом, то чомусь цей закон встановлений не в зло нам, не во вред нам, а напевно на благо нам. Чи в зле? Що мовчите? В зле чи? Так от треба й бути. Сам один в хаті всіх побудили сьогодні ранку. Гуськом треба йти. Встав, встала ранку, буди чоловіка, чоловік встав, буди жінку. Встали ранку, включайте світло, піднімайте всю хату. Не маєте за що молитися? Нема за що молитися? Є. А як ви хочете, не молячись, все отримати?
На субсидіях все життя не протягнеш. Треба ще щось заробляти по е, фундаментальніше, серйозніше. А ми все шукаємо на субсидії від держави і від Бога. Нічого не будемо робити, все буде добре. Так не буває, так нема, так не існує. І давайте не самообманюватися. Не самообманюватися. Бо в молитві треба просити, а й треба трудитися. Треба бути живим, треба йти всім на молитву. Треба йти всім на роботу, треба всім йти відпочивати. Треба, треба бути разом. Коли ви разом з сім'єю на молитві, то у вас дуже мало, практично нема різнобачення. Нема предмету сварки. А є те, що об'єднує, бо ви вже в дусі єдині. А всіх остальних розуміннях теж будете єдині, бо цінності одні. А відповідно тоді мир в хаті, мир в родині, мир в сім'ї, мир в державі. А якщо цього нема, лебідь, щука і рак. Кожен тягне в свою сторону. І кожен по егоїзму своєму вважає, що він саме правильний. І тут немає ніякого смирення, нема, нема спільності. Тому молитва об'єднує і повинна нас найперше творитися молитва спільна. Дома. От самі себе запитайте, коли ви всією сім'єю встали і почитали вечірню молитву? Сім'єю. Не сам по собі щось там прочитав. Хтось добре, хтось менше, хтось більше. Я знаю, як це значить. Ви ж самі розказуєте, тому і знаю. Але от молитву всією сім'єю, вечірню молитву. Читали коли? Попробуйте. Хоча б вечірню, бо ранком завжди суєта, це ще складніше. Вечірні легше. Зібратися всім направо. О якусь годину. Ми закликаємо, давайте о дев'ятій годині молитися за Україну. Закликали? Закликали. Я ж розумію, що хтось встає, хтось не встає, але ми спільна молитва. А якщо вдома ти один, це добре. Но де двоє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. А коли двоє, те вже впевненість в тому, що не може бути, якщо ви щиро помолилися вдома, не може бути того, щоб Бог вас не почув. Не може цього бути. Тому я пропоную і закликаю вас до постійної молитви, до того, щоб ви розмовляли з Богом. Розмовляли з Богом вдома, один, двох, родиною, сім'єю. Розмовляли з Богом нашою спільною громадою.
Нашої спільної церкви. Бо церква, коли звучить слово церква, це не, не стіни, це громада людей, які збираються під одним куполом. Оце ознака церкви. Єпископ і народ – це церква. Ось буквально перезнак богословське пояснення. Єпископ і народ – це церква, а не стіни. Не буде тут вас, все це пусте, що навколо нас. Нічого воно не означає. Воно означає, що на голову дощ не капав, не заважав думати про Бога. А ікона – це для того, щоб сконцентрував свої думки і думав про Бога, а не думав, чи борщ зварив, чи праску виключив. А ми думаємо так, свічку поставив, вроді постояв в храмі і вже все цього, цього недостатньо. Ми повинні рости. Істина на виріст, піднімати вимоги до самих себе, постійно перебувати в молитві. Постійне перебування в молитві. Тому Бог вам на поміч, зробивши всі денні свої справи, вечором спільно помолитися, а потрудившись цілий тиждень, в неділю родиною прийти і випросити у Бога те, що ви хочете. І щиро попросите, будете мати все, навіть більше, ніж сусіда. Тому я вам і бажаю, щоб ви були здорові, щасливі і ревнісні в молитві. Разом з тим, прошу і молитися за волинян, які сьогодні виїжджають до Ізраїлю. Тому на свято Богородиці я буду там за вас молитися на святій землі, а ви за нас тут. Їде в нас більше ста чоловік, їде три архієреї, вісім священнослужителів, так що група достатньо велика. Так випадає нам поїхати, тому хто їде, щасливої дороги, хто не їде, прошу вас молитися тут за нас, а ми будемо молитися за вас там. І хай наша спільна молитва буде почута перед Богом. І Господь благословить і дасть все те, що потрібне кожному із вас, і все те, що потрібно індивідуально для вас і для нас усіх разом. Слава Ісусу Христу!